Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Нагороду отримує гімназія номер двісті шістдесят сім міста Києва, директор Свирида Людмила Василівна.
Рада до того, що і наш колектив, вчительський та учнівський, має таку велику нагороду. Це велика пошана для нас і честь. Гімназія двадцять п'ять років тільки що відсвяткувала. Маємо великі свої досягнення, маємо перспективи, бачення велике і е, авторитет в районі. Гімназія цікава тим, що вона має поглиблене вивчення іноземних мов, англійська мова, німецька мова, так, е, інформатика з першого класу. Маємо свій колектив дитячий, хоровий колектив і танцювальний гопак, який вже має звання зразковий колектив народного танцю. І нещодавно, повернувшись із Болгарії, знову міжнародний конкурс і знову перше місце. Гімназія розвивається, має свої перспективи, досягнення вершин. І я бажаю удачі всім, настрою.